І так, всім привіт. Батько придбав ось такий генератор VOIN. Ну це по, по Каховка гараж по, по, промо, по скидці. По промокодові гараж Каховка. Ось такий генератор, ось коробка від нього. Типу він два і два кіловата, не знаю, чи тут нічого, ніяких цих немає. Є, що двадцять дев'ять кілограмів. В інструкції написано. Написано, що двадцять вісім, незрозуміло. Та й хочемо його спробувати запустити. Тут треба залити масло і бензин. Зараз подивимося, як тут масло заливається. О, блін. Так, тут є ось фільтр повітряний і ось заслонка, дросель. Так. Тут є якийсь номер двигуна серійний. сто п'ятдесят два, походу цей п'ятдесят два діаметр поршень. Ну що ж, ось заливати масло сюди. О, тут зручно, що капець. Зручно, що капець його, походу, заливати. Да, щуп такий. Це не, це не щуп, це якась, це якась пародія. <laughs> Десь вісім міліметрів ось тут. Не знаю. Тут хтось плоскогубцями крутив чи що щось покоцане. Ну і відповідно там всередині ніфіга немає. Так, а скільки? М-м, тут нема ніяких цих. До якого масла? Масло наливається, поки не почне витікати.
Кількість фаз. Не знаю, там видно вам щось. Ну, кількість фаз один, два і два, максимальний вихід два і п'ять. Є заряд акумулятора дванадцять вольт, вісім і три ампера. Оце ми що саме цікаве хотіли, хотілося спробувати, чи заряджає акумулятор воно. Одночасно із двісті двадцять чи заряджає акумулятор. Це цікаво, щоб можна було і користуватися, поки там е, заряджається інвертор, цей акумулятор, щоб потім використовувати його на інверторі. Так, тут якась трубочка є така. Угу. Тут виходить, що карбюратор зверху, кран ось знизу. Це трындець. Як воно має його тут прокачати? <laughs> Оце вопрос інтересний. Воно не влазить, мабуть, да? Да. Треба спеціальну лійку таку. Спеціально, як на мотоблоки, треба лійку. Мабуть, бумагу.
Ну, мабуть, прикинь. Потихеньку.
Коротше, зливати, я так розумію, що скоріш за все, що сюди ж. Так як тут є. І ось таке придбали в магазині масло в селі. <laughs> Не знаю. На обкатку, я думаю, піде. Тут навіть не, не вказано, якого воно, мінералка, не мінералка, нічого немає. Зато в Європі написано, що зроблено. Хоча тут Європа, походу, в Запоріжжі знаходиться. Судя, <laughs> судя по всьому. Так, ладно, як це його заливати? Там потрібно, написано в інструкції дев'ятсот грамів. Як це його? Тут пломби, мабуть, ніякої нема, да? А, ні, ти диви. Вже прям Європа. <laughs> Так. Зараз побіжить по всіх усюдах, напевно. О, якесь воно синтетичне. Дуже прозрачне, на мінералку не дуже похоже. Жовтеньке якесь. І гусям треба тут, блін, бути. А пробка закрита зливна.
Скільки ця поділка, хрен не знаю. Так, а ну пробуй опускати її. Да, хорош. Якраз стікає по цьому. Ну, сам дивись. По різьбі. <laughs> Якраз по самому ось, аж капочка висить. По самому верхові, коротше, нормально. Ну, та десь дев'ятсот грам. Якщо це поділка сто грам, то да, не знаю. Якось з першого, з першого заходу чітко. <laughs> Так, закрутимо якось цей щуп. Це не щуп, це якась <laughs> порнографія, бач? Це трындець якийсь. Тут, блін, стрьомно, капець. Якось так туго крутиться. Наче як не по різьбі, блін. Так, це щось якась теж вентиляція картерних газів, походу.
Який треба бензин? дев'яносто п'ятий чи дев'яносто другий?
дев'яносто другий, мабуть. Це з маслом?
Ні. Це такий.
Ну там написано, вроді Каховка розказував, що треба повний бак, щоб воно про пересилило цю. Бо карбюратор в самому верху. Хіба що якось нахиляти сюди, щоб. Не знаю. Може воно і так прокачає, але щось ми інструкції то не читали, але десь вроді Каховка розказував, що повний бак треба набирати перший раз. Ми тут так зроблено, що карбюратор, мабуть, вище бака. То треба хоча б чуть-чуть, чуть-чуть вище, щоб. Масляний фільтр даже є, ніфіга. І де ж це він там? Запуск двигуна. Не знаю, може воно і так проканає. Не, не треба його повний бак на, напоцирувати.
Тут написано, що не нахиляйте генератор, коли наливаєте масло. <laughs> А ми так і зробили. Не заправляйте бак, поки ще гарячий. Тут ще й масляний десь бачив, що цей фільтр є, тож картинка. Тут треба подивитися, чи з нього масло не витікає, чи там все зажато. Фу, блін. Вонючий, що трендець. То на тому то брав, як то він? На в'їзді.
Угу.
Це п'ятий, наверное.
Угу.
Понятно. Цього не перелить. Так, який тут бензин можна? АІ дев'яносто два. Так, ладно. Максимум це червона ця херня. Там чуть-чуть ще. Мені кажеться, це розводняк, щоб воно. Що там якийсь клапан стоїть, щоб назад не пускало, чи що? Я кожен раз, якщо клапана нема, то буде стікати назад все. Та харе, харе, мабуть, чи ні? Чи ти бачиш? У, все, побігло. Через верх. І що тепер робити? Тепер не закриєш. Чи закриється?
Засоси, покрути, хай воно туди втягне карбюратор.
Так. Открито. Ну, сам, само побігло. <laughs> Треба було зразу відкривати. Ну, самотьоком туди забігає. Було аж почти поверх і падає рівень. Тільки краніка відкрив.
Ну, так і написано, повністю заповніть бак, дивився.
Там написано?
Угу.
От блін. Угу. Перед першим запуском повністю заповніть бак.
Перед першим запуском генератора протягніть ручку запуску близько двадцяти... Та двадцять разів заманаєшся ти. Так, мабуть, закривати. Там вже рівень нормальний. Так, тут якось є open і close. Мабуть, open надо. Так, як це перевірити, чи тут ніде нічого не біжить? Да, там зливна, мабуть, пробка все-таки є. Предположительно. Так. Що тут на кришках цих? Підсос це в цю сторону, походу. Тут якесь є таке, що прям. Чи тут нема, бо щось тоді як. Наче як чуть-чуть, чуть-чуть, а тоді ще щелчок є. Хм? Так, ладно. Тут, мабуть, ще щось спереді треба включати. Є стоп і є економ, мабуть, треба вверх. Предположительно. Так, а ну пробуй. Не треба двадцять разів було нічого качати. Два рази дьорнув і все. Заглуши, бо воно, мабуть, я не знаю, чи обдув йде сюди, чи ні. Бо якщо обдув йде сюди, то, то треба закривати кришку. А якщо не йде, то можна, в принципі, і так. <laughs> Написано двадцять разів, я <laughs> два рази дьорну. Так, все тут правильно. Да, нічого там не набігло.
Треба приймати, знизу воздух тягне.
Точно?
Точно.
Це буде пилюку сосати. Як ти так узнав, що там знизу тягне?
Ну, то нам решетка знизу. Холодний знизу тягне до гори.
Так, все. Тут чітко чин-чинарем. Тут фільтрик є. Інтересно, тут моторчиком управляється. Так, ладно, закриваю.
Що ми точно туалет?
Ну, все, стоїть шаговий двигатель на дросель. Сюди іде.
Понятно. Електроніка, це інжектор.
Ну да. Ну це ж інвертор, типу. А як це воно? Щось не розумію, як це воно тут стояло. А, нижче стоїть. Я думаю, що воно щось нічого в пази не попадає. Тако запихаю, а треба нижче. <laughs> Да, тут щось зазори не очень. Так, і скільки його там обкатувати? Де воно? Може воно тут десь має щось десь заходити? Коротше, зараз ми будемо розбиратися, скільки його там обкатувати, як обкатувати. Так. Не знаю, тут розбирати, дивитися, чи хай воно тут так і буде. Так. Тут є заземлення, ось такий, є клешні, дві різетки. Ну, пластмаска така якась хліпенька. Так, щоб запускати по ходу і виключити оця клавіша. І тут є економ. Ну, зараз я запустю і попробую включити економ. Як воно покаже себе. Ну, щось кришка оттопирується якось. Так, у нас дросель посередині. І все, мабуть, забор. Все, холод, холодом тяне. Знизу, мабуть, теж, звісно. А може й знизу тут там. Коротше, зняли ми цей лючок, подивіться, що тут свічка. Попрацював він у нас там хвилин п'ять. Блін, така кришка гаряча, клапанів, що торкнутися не можна. Ау! Не знаю, тут, походу, він трошки перегрівається. Та що ти хочеш? Та воно, мабуть, не буде правильно показувати. Не знаю, щось воно тут п'ятдесят три. Та воно неправильно показує, наверное. Пластик п'ятдесят, п'ятдесят п'ять.
Батарейка. Батарейки немає.
Та ні, це треба краскою бризкати. Пластик показує п'ятдесят п'ять, а тут показує тридцять.
Воно просто на, на чорному міряє, а на сріблястому на такому не міряє. Треба чимось балончика краскою якоюсь біленькою чи чи пшикнути, тоді буде показувати правильно. Ну, десь градусів шістдесят, ну рукою. Ай, блядь. На руку, блядь, не знаю, градусів сто. <laughs> Аж кварчить зразу.
Таку. Шипить?
Та наче ні, не знаю. Тут вітер шумить. Ну гаряче щось, мені кажеться, що більше шістдесяти там.
А положено.
Не знаю. Ну дай з тої сторони кожуха поміряй. Показуєш. Пластик то шістдесят показує, але то пластик, воно обдувається.
Ці батарейки.
З тої сторони відкрутити кришку ти. Нахрена ти випоцерив болта, він же ж не вийм... должен не вийматися. Чи должен вийматися? Це трындець. Він должен там болтихатися. В кришці.
Ні. Це отлів такий?
Угу. Він должен там тако бути. Да, вломали, наверно, отлів. Обстатки. Короче, що то він трошки нагрівається. Стрьомновато. Щоб не перегріти. М. Наче й не жарко, треба, звісно, коли холодно було. Сьогодні тако собі, середній. Ау. Тут гаряче, тут, мабуть, глушитель десь знаходиться. Тоже хоча сорок сім показує. Не знаю, щось на,
Там батарейки нема.
на руку щось воно йде багато. Да. Да й низ нагрівся. Що руками тут не втримати алюміній. Я попрацював минут п'ять. Ау. Що то він, як на мене, трошки лишнє гріється. Може, це через цей бензин дев'яносто п'ятий. Коротше, обкатка, походу, весела буде. Я так поняв. Може, його так з цим? Якщо воно... О, блін, а воно так і повинно бути.
Що там від... Е, оця ручка така. Ну, наче вона тримається. Ну, коротше, там видно, що ручка, як від звичайного моторчика, там прикручена. Я не знаю, якщо воно це все не приймає участі у вентиляції, ну, судя по кожухові, ні, то, то краще його без нього заводити, щоб воно будувалося. Залити якось нам. Може, це масло, блін, що так він гріється. Так, ладно, трошки вистигне, потім ще спробуємо. Він почав дринькати, бр, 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 як типу про, про, е, проблеми з зажиганням, типу перебої. Та ми почали дивитися, що ж такое. Тут навіть під стартер <laughs> є місце. Так, пробувати ще раз запустити. Так, може це я на підсосі? Але ні, напевно ж. Невідомо.
Так, вирішили ми подивитися до цього ж генератора, як там влаштований фільтр. То що тут можна сказати, що тут знаружи є кришка, ми думали, що під ним фільтр знаходиться. Цю кришку наружню бажано не знімати, бо тут є резинка така. Її потім дуже важко буде поставити. А фільтр міняється там із середини, прикручується. Ой, бляха. Прикручується болтиком до, до двигуна. І ззаду тут така, ззаду тут така кришка. Зверху тут дві защолки, і він типа на, на завісах відкривається. І там фільтруюча бумага. Чи то й бумага, кажуть, поролонка. Ну, в принципі, ще так зроблено, що е, воздух тягне знизу, де, коротше, на пиляку ставити його, це, це трендець буде. Якщо буде пилюка знизу, то треба на чистеньке ставити. Ну, ось таке по фільтрові. Тут ще й маслоотделитель такий, що, коротше, все в маслові. Тут ось слідак, масляний потік. Ну, не знаю, таке. Такі нюанси цікаві. Вирішили подивитися до фільтра, щоб знати, чи він там взагалі є, чи він щось фільтрує. Ну, ось такий момент. Цікаві питання. Ну, коротше, таке. Ну, фільтр є, поролонка, не знаю, як його чистити, чи треба його чимось замачувати, промачувати. Ну, коротше, таке. Така собі штука. Ну, коротше, за... забір повітря йде звідси, знизу.